Доброго ранку. Хто пам'ятає, знімав відео, що з скважини йде у нас дуже багато металу. Ось такого плану. Ось. Ось такий у нас забито повністю. І в чому проблема? У нас зарос фільтр. І замість трьох кубів скважина почала давати в районі трьохсот літрів в годину. Що ми робимо сьогодні? Показую. Ми будемо засипати реаніматор свердловини ферумний. Тобто зараз опускаємо насос максимально на дно, прямо опускатимемо, ставитимемо на дно і засипатимемо свердловину. Одночасно буде вімкнений насос і вода циркулюватиме з скважини в скважину, щоб у нас перемішувалося все. Прогонимо, щоб реаніматор повністю розчинився. Залишимо до понеділка і в понеділок подивимося на результат. Е, надіємось, що фільтра відкриються. Що входить в комплект реаніматора? Відро три з половиною кілограма. Відкриваємо. Так, іде інструкція по використанню. Далі йде перчаточки і два мішечки ось так з білим порошочком. Зараз опустити насос вже на дно. Будемо засипати і вмикати насос для циркуляції. Спочатку прокачаємо каламуть, викачаємо те, щоб менше розчиняти було. Прокачаємо так до просвітління, а тоді будемо засипати реаніматор і розчиняти ось такий метал. Вимкнули циркуляцію і зараз будемо засипати порошочок. І так весь наш порошок засипаємо, нехай циркулюється. Так, ця водичка була в скважині, а це водичку ми вже ганяємо двадцять хвилин. Засипали реагент і поки що туди-сюди. От бачите, як вона піниться, ця вода із-за реагенту. Зараз я спробуємо, перчаточку візьму. І ось у нас такий реагент. Це просто скільки піни.
Добрий ранок. В п'ятницю ми залили, засипали хімію в свердловину для розкальматації. Сьогодні будемо перевіряти, що у нас маємо. Так, зараз опустили насос на саме дно і будемо вмикати, перевіряти, що у нас буде йти з дна скважини. Так, зараз у нас чисто та, що в трубі йде, а потім має піти рижа. Так, ну що, це у нас із дна пішло вже. Нам важливо, щоб відкрились фільтра. Для кращого результату теж насос опускаємо, піднімаємо, опускаємо, піднімаємо на дні, щоб скаламутило. І знову вмикаємо. Зараз подивимося, яка муть у нас піде з дна, те, що опало в скважину. Ну ось, як бачимо, на дні достатньо у нас ще каламуті.